Трійця – одне з найголовніших свят у християнському календарі. Воно сповнене символізмом природи, життя та духовної основи. Це свято уособлює таємничу єдність трьох іпостасей – Бога Отця, Бога Сина та Бога Святого Духа. Воно покликане надихати вірян на глибше усвідомлення духовної сутності життя та нагадує, що кожна людина, яка йде шляхом віри, належить до вселенської родини Божої любові та благодаті. З цієї нагоди біля каплички поблизу Рівненської АЕС відбулося богослужіння.
Я всіх вас вітаю святом Трійці, святом зіслання Духа Святого на апостолів. Ми просимо, щоб цей Дух Святий сходив на наших воїнів, наших захисників. Хай вони силою Божою тиснуть ворога. Молимося за кожного, щоб Бог давав всім вам розум, мудрість, силу, завзяття, радість, терпеливість. Це є дари Духа Святого.
Свято Трійці супроводжують численні давні обряди та народні традиції, серед яких і освячення зілля. Саме тому свято й отримало народну назву «Зелені свята». Є у Трійці й інша назва – П'ятидесятниця, оскільки відзначається на 50-й день після Великодня. Заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх привітав усіх присутніх із світлим святом та побажав миру та добробуту всім українцям.
Ми маємо велику надію на те, що нашими молитвами, нашим зверненням до Бога і з таким народом, з такими людьми, з такими працівниками у нас чудово буде майбутнє. Ось, і я ще раз вітаю всіх вас з святом і слава Україні!
У спільній молитві віряни звернулися до Всевишнього, попросивши у нього захисту та небесної опіки для наших захисників та захисниць. Також під час богослужіння відбувся патріотичний перформанс у виконанні вихованців зразкового аматорського театрального колективу «Говірок» Палацу культури РАЕС.
Матінка Божа, Цариця Небесна, хай Україна з руїн воскресне, хай перемога засяє зорею над дорогою моєю землею.
Дай віри, Боже, бо ламають нам наші крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила.
Духовна сила та спільні традиції залишаються невід'ємною частиною життя атомників, які вірять у світле майбутнє країни та роблять усе можливе, аби допомогти українським захисникам здобути перемогу. Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.